Кожна людина для того, щоб пройти свій шлях даний на землі, уже з самого початку повинна мати ядро того майбутнього шляху, ядро, яке необхідне для того, щоб ця людина виконала поставлене, відіграла ту роль, яку вона має відіграти в своєму житті на землі. Це принцип золотого перетину, згідно з яким, якщо в системі наперед не задана необхідна частина ресурсів, технологій, виконавців і так далі, всього, що необхідно для рішення задачі, то ця система ніколи не виконає поставлену задачу. Це приблизно 62% від того, що необхідно для виконання задачі. І в цьому відношенні чи людина, чи країна, чи зірка, без різниці, уже наперед повинні мати оцю основу або ядро рішення майбутньої задачі. І, відповідно, не тільки людина, а й та чи інша країна, точніше етнос, на який навішується якби з самого початку і інструменти виконання задачі, в тому числі і мова, і відповідні природні ресурси, і тому подібне. Все це повинно бути вже, а потім уже варіативна частина, в залежності від зовнішніх умов, як обрати оптимальний шлях рішення чи варіант рішення цієї задачі. Тож ми вже теж згадували, що є ті інваріанти, які говорять про ту роль, яку ми маємо зіграти на цій планеті. І відповідно цим інваріантам в Україні дуже і дуже велике, накреслено, як кажуть, накреслено велике майбутнє. Воно попереду, але, звичайно, ми зараз знаходимося в дуже важкому стані. Ми хворіємо, чи хвороба, яка ззовні затягнула нас у цей вир, в ці негаразди. От, тим не менше, ми, як, знаєте, та ж печінка, якщо хоче шматочок станеться, вона знову має відновитись до нормальних розмірів, щоб функціонував організм, так і Україна. Вона відновиться до того рівня, який необхідний для того, щоб вона виконала свої космічні задачі. Я кажу космічні, тому що в жодної країни світу немає такої космічної символіки.
того призначення, які притаманні для нашого українського етносу. Тому ми перехворіємо, але ми відродимось обов'язково. Звичайно, у нас дуже важкий демографічний стан. У нас дуже низька народжуваність, бо є такий природній біологічний інстинкт, що кажуть, якщо нема перспективи і немає відповідної території, куди прорости корінням, території життєздатності, то жінка перестає народжувати. Тут, правда, багато інших факторів, про які ми говорити не будемо, бо глобальні проблеми. Тим не менше, ота перспектива того, що ми будемо чи маємо виконати роль авангарду, першопрохідника для людства, пошуку нових шляхів, призведе до того, що у нас десь уже починаючи з середини цього століття набагато збільшується народженість, що ми відновимо свій етнос от до тих розмірів, які необхідні, тобто до кінця століття це приблизно буде нас знову близько 50 мільйонів. І тут важливу роль має зіграти поняття родової гілки. Я вже говорив, що для того, щоб виконати перельот, якщо немає цей літак, зламався, треба інший літак, але його забезпечити, заправити і так далі, да, необхідно. Так от, для того, щоб наші батьки могли продовжити свій шлях, реінкарнація, і виконати до кінця ті задачі, які призначені, вони повинні мати необхідні тіла. А необхідні тіла найкращі ті, які вже були перед цим для даного етносу, як деталь з літака на інший літак. А коли поставити його на інший трактор чи ще що-небудь, воно не зовсім годиться. Точно так же, для того, щоб наші з вами найближчі, найдорожчі люди могли продовжити свій шлях виконання своєї задачі оптимальним шляхом, треба, щоб у них були відповідні тіла, тіла через дітей, онуків і так далі, відповідаючи шляху даному. І якщо ви хочете, щоб вони повернулись, щоб вони продовжили свій шлях, ваші рідні, необхідно, щоб в кожній сім'ї було не менше 3 дітей, ну, в середньому.
Лише тоді буде достатньо тих, ну, умовно, тіл для того, щоб продовжити шлях даний. От якщо всі українці це зрозуміють, донесуть, що кожна основа кожного етносу, кожної країни – це сім'я, сім я. Не одне я, а сім я. От, а що це основа майбутньої стійкості. І оце в першу чергу, а далі вже освіта, виховання і тому подібне. Тільки ви пам'ятаєте ще одне, що конкуренти роблять усе, щоб знищити того, хто росте рядом. Як дерева, знаєте, фітонциди, все інше, щоб знищити конкурента. Точно так же, подивіться, ті, хто навколо нас, ті, хто претендує на нашу територію життєдіяльності, подивіться, перш за все, на інформаційні потоки, які руйнують сім'ю, руйнують нашу мораль і етику, бо руйнація оцих основ, вона призведе до знищення і руйнації етносу в цілому. І для того, щоб зайняти потім цю територію життєдіяльності, де ми з вами живемо і існуємо. Подивіться, що показують у фільмах, що громадянські браки – це само собою. От, а тільки без сім'ї нема дітей. Ну, дай Боже, одна дитина. А нема дітей, нема майбутнього цього етносу, немає майбутньої України. І це виродження, повністю виродження даного етносу. А нам культивуються кожного дня з усіх буквально каналів. І якщо ми не повернемося до цього, до культу сім'ї, то Україну чекає дуже погане, небезпечне майбутнє. Між іншим, тут притча про 12 колін Ізраїлівих, з яких вижило тільки одне. А чому? А тому, що тут за сімейну зраду в цьому єдиному варіанті чи коліні, за зраду сімейну побивали камінням. А всі інші, кажуть, цілувалися і робили все, що хотілося, де завгодно. І в результаті статевих інших хвороб вони вимерли і зникли. Ну, це знову притча. Але вона дуже повчальна, що без відновлення статусу сім'ї в належному стані, від відновлення культу інституту берегинь в Україні, Нас очікує дуже тривала хронічна хвороба. Звичайно, що завдяки отим інваріантам, про які ми говоримо, що врешті-решт залишиться життєздатне, ті, що можуть народжувати, ті, що формують майбутнє, всі інші відійдуть у минуле. Це все відімре, нікому не потрібне, гниюче сміття. Залишаться лише життєздатні і ті, хто будуть дійсно основою майбутньої України, і ті, що поведуть людство в майбутнє. От приблизно таким чином. Бо природа і розуміння, що у нас перспектива, для чого ми призначені, вона формує нове світобачення і тому, що в Україні народжувались діти, щоб було оте майбутнє, про яке ми мріємо, плануємо і яке обов'язково, з моєї точки зору, має здійснитись.